І так, усім привіт. Хочу знову годинку походити по полі. Надіюсь, що будуть цікаві знахідки. Полетіли шукати цікаві знахідки. І так, якісь дротики алюмінієві, бухарські динарії, і попалася така от кована штукенція. Добре, шукаємо далі. Там вон глечик побито, купа кусочків. Рішив тут кружлянути. Добре, шукаємо далі. І так, гарний сигнальчик. Десь тут вже під верхом. Монетка. Це в нас баратосик, певно. Ті мацюпуньки. Будемо мити, будемо дивитись. Це видно, що це баратос. Але він дуже зализаний. Ну, але це монетка. Перша на сьогодні. Так, попався <clears throat> такий от зажим від ящика якогось. Правда, зіржавлений. Воно так затягувалося, защіпалось. Ось така от штукенція. Військова, скоріше за все. І так, знову оплавочок попався. І схожий на той, як, я, як мені попадався. Було кусочок срібельця. А це щось, мабуть, що ні, бо воно... О, тут отакий хвіст є, як, як в козацької кулі. Ну, вона, мабуть, в щось попала, раз її так розтягнуло. Ось так от. Добре, шукаємо далі. Так, наступна знахідочка якась отака от. Тут заточена ця сторона. А тут отак як щось ще йшло сюди. Бо видно обломано. Ось так от.
Так, ще одна знахідочка ось торчить. Ай. Я думав, монетка так гуртом стояла, ну, бочком стояла. Оце обломок якоїсь мідної ложки чи що. Отак. Ось так от. Так, у нас знахідочка. Ось. О, подвійна пломбочка. Вверху тринадцять, внизу вісім. Тут вгорі на маленький S або п'ять S, скоріше за все. О, з другої сторони щось пише. К Л Б Тарнопол. Ну і як, ні один коп не обходиться від оцих очків мотоцикліста німецького. <laughs> Да. Добре, шукаємо далі. Так, це у нас попалася знову пломбочка. Добре, шукаємо далі. І так, знову пломба. Якийсь сьогодні пломбовий день. шістнадцять вгорі в кружочку, дев'ять. А з другої сторони, напевно, Тарнопол. Добре, шукаємо монетки. Монеточка. Упс. Помиємо, подивимося зараз. То, мабуть, десять грош. Вони такі переважно ушатанські. Ну добре, як не крути, то монетка. В хабарничку та й біжимо далі.
І так попався кусок ес ге техніки, такий обломок ключа, трубного ключа. Колісний, мабуть. Добре, шукаємо далі. Так, у нас знахідочка. Ось ось. Це попалася монеточка. Добре, зараз будемо мити, будемо дивитись. Орлика гарно видно. Не дуже все й зализаний. То один крейцер, мабуть. Але в менш більш доброму стані. Не дуже злизаний. тисяча вісімсот вісімдесят п'ятий рік. Один крейцер. Так, верхова знахідочка. Це у нас монеточка. Троячок. Клас. Добре, зараз помиємо трохи та й побачимо, що воно собою представляє. Золото партії. Жовточок. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. Три копійки. Так, знахідочка. Все бачу, торчить. Це у нас накладочка від замка. Така мідна, зелена, тяжкенька така. Добре, люкс, шукаємо далі. Так, то пломбочка попалась.
Вверху чотири, внизу дванадцять. Тут ще якісь є надписи, але вони розклепані. Добре, кидаємо в хабарницю, біжимо шукати далі. І так попалася знахідка, яка повергла мене в шок. Ось такий от наконечник кремнієвий. От такий от кремнієвий наконечничок. Візуальна знахідочка. Шкода, що відломано тут кусочок. Але це сто процентів він. Супер, супер. Так, випала знахідка, був дуже поганий сигнал, але думаю, все-таки викопаю. І випала ось така от знахідочка. Це у нас випала монетка. А, ще від, від неї відбиточок лишився. двадцять копійок, рамочник, тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік. Ось так от. Пряжечка така от попалася, трошки зігнута. От така от пряжечка. Добре, шукаємо далі. Так, знову попалась пломбочка. Щось сьогодні дуже багато тих пломбочок. О, теж щось пише. Подвійна. Так, знову цікава знахідка. Ось така от. Перстеньочок попався. Ще й з двома якимось вставочками.
Одна червона, одна біла вставочка. Ось така от красота. Люкс. І так попався ще розкладний ножичок, але з'їджений в хлам. Ну, тут видно, що він слої мав, видно накладки. Мабуть, був розкладений, бо оце лезо виходить сюди. Добре, біжу вже до машини, бо вітер такий, що навушники забув. Щось без навушників не годен ходити. Все, знахідки ще пофоткаю. Будуть в кінці фотографії. Все, якщо буде ще щось цікаве, то покажу. Все, всім пока-пока, дякую за перегляд. Не забуваємо нажимати дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео, підписатися, вподобаючку, бо були гарні знахідки. До нових зустрічей!